Наша мова єдина, така солов'їна, наче пісня, що з вуст моїх вона лине. Погляньте на неї, яка ж це краса, як річка, що хвилі несе в небеса. В ній слова, що довіру і радість вселяють, що душу теплом своїм зігрівають. Нею хочеться щиро співати й творити, і в кожному звуці любов відновити. Вона, наче восьме чудо землі, що розмови робить яскраво ясні. Нею можна кохати й любити. Так, це два різних слова, які є в українській мові. Треба про це не забувати, бо значень в неї є дуже багато. Наша мова – це скарб, це життя і надія. Тож цінуймо її як найбільший наш дар, бо у слові живе найсильніший удар.